Уявіть, що найстрашніша людина в кімнаті – це не та, яка працює до знемоги, не та, яка встає о 5 ранку і хвалиться цим у соцмережах, не та, яка має 7 побічних проєктів і постійно щось оптимізує, а та, яку всі навколо називають ледачою. Та сама людина, що має грандіозні плани, але рідко встає до обіду. Карл Юнг побачив у такій людині щось зовсім інше, щось, що змусило суспільство відчути справжній страх. І до кінця цього відео ви зрозумієте, чому саме ця людина лякає всіх навколо, включно з вами. А можливо, ви і є цією ліниво-амбітною людиною. Дозвольте показати вам, що саме я маю на увазі. Ви заходите в коворкінг і бачите дві людини за сусідніми столами. За першим столом сидить Оксана з розкритим ноутбуком і кольоровим планером. Вона швидко друкує щось важливе і час від часу підкреслює маркером чергові пункти у своєму списку справ. Класичний приклад продуктивної людини. За другим столом сидить Максим, який скролить щось у телефоні, виглядає наполовину сонним і вже годину не торкався свого блокнота. На кого з них ви поставили б, якби треба було обрати, хто змінить світ? Затримайте цю думку, бо те, що я вам зараз розповім, переверне ваше розуміння успіху. У Максима є ідея, яка може революціонізувати освітню систему. Оксана оновлює свій профіль на професійній платформі. Максим бачить рішення проблем, про які Оксана навіть не підозрює. Оксана планує свій ранковий розклад на наступний тиждень. Чому ж тоді всі думають, що Оксана досягне успіху, а Максим програє? Ось неприємна правда, про яку ніхто не говорить. Ви судите Максима, тому що він загрожує всьому, у що ви вірите про те, як працює світ. Карл Юнг присвятив усе своє життя вивченню людей, схожих на Максима. І те, що він відкрив, змінює все. Суспільство не боїться ледачих людей. Ми боїмося ліниво амбітної людини, бо вона доводить, що все, чому нас навчали про успіх, є неправдою. Але Юнг знав те, про що ніхто не говорить вголос. Ліниво амбітна людина насправді зовсім не ледача. Вона діє на абсолютно іншому рівні свідомості. Поки всі інші біжать по колу, вона грає у зовсім іншу гру. І саме ця гра змінить ваше сприйняття реальності. Але щоб зрозуміти, чому, нам треба зануритися в те, що викликає у людей найбільший дискомфорт. Юнг писав, що зустріч двох особистостей схожа на контакт двох хімічних речовин. Якщо відбувається реакція, обидві трансформуються. Але що відбувається, коли одна людина відмовляється реагувати так, як ви очікуєте? Якщо ви коли-небудь відчували, що вас не розуміють або недооцінюють, це відео для вас. Натисніть вподобайку, підпишіться і давайте разом перевернемо уявлення про успіх. Ось вона, ліниво амбітна людина. Вона ходячий парадокс, що ламає ваш мозок. Мріє масштабніше за всіх, кого ви знаєте, але може не вставати з ліжка до полудня.
Має інсайти, що можуть змінити цілі індустрії, але не змінить навіть домашній одяг. Бачить можливості скрізь, але ніби не переслідує жодну з них. І це жахає нас, тому що якщо амбіції не вимагають постійних дій, якщо геніальність не потребує пробудження о 5 ранку, якщо успіх не потребує перформансу зайнятості, то що це говорить про виснажливу гонку, яку ви бігли все своє життя? Але тут стає по-справжньому цікаво. Юнг відкрив щось, що пояснює, чому ця людина викликає у вас такий дискомфорт. І це не має нічого спільного з лінощами. Пам'ятаєте той дискомфорт, що ви відчуваєте поруч з ліниво амбітною людиною? Юнг мав для нього ім'я, і коли ви зрозумієте, що це таке, ви ніколи більше не сприйматимете культуру продуктивності однаково. Швидке питання: коли востаннє ви робили щось просто тому, що хотіли? Не тому, що мусили, не тому, що це добре виглядатиме у ваших соціальних мережах, не тому, що це відповідає вашим цілям, просто тому, що хотіли. Не можете згадати. Ось у чому проблема. Юнг відкрив, що наша одержимість продуктивністю насправді не про виконання справ. Вона про доведення, що ми не нікчемні. Він назвав це тінню. Ті частини нас самих, яких ми жахливо боїмося. І в нашій культурі найбільша тінь – це страх виглядати ледачим, нікчемним, непродуктивним. Але ось що Юнг знав давно. Ми виконуємо продуктивність, ми оптимізуємо своє життя, ми хаслимо і грайндимо, і постимо про це онлайн. Не тому, що це працює, а тому, що ми жахаємося, що станеться, якщо зупинимося. Подумайте про свою останню відпустку. Ви справді відпочивали? Чи відчували провину, тривогу, ніби маєте робити щось продуктивне? Ліниво амбітна людина не відчуває цієї провини. І саме це робить її небезпечною. Вона не виконує продуктивність, вона не доводить свою цінність через постійний рух, вона навіть не прикидається зайнятою. І якимось чином, і це та частина, що ламає мозок людям, вона все одно має кращі ідеї за всіх, хто біжить, ніби у них волосся горить. Юнг писав, що все, що дратує нас в інших, може привести до розуміння нас самих. Що дратує вас у ліниво амбітній людині? Те, що вона не грає за правилами, яким вас примусили слідувати. Те, що вона не жертвує своїм сьогоденням заради майбутнього. Те, що вона не ставиться до свого життя як до проблеми, яку треба вирішити кращим тайм-менеджментом. А що, якщо проблема насправді не у ній? Що, якщо справжня проблема у чомусь зовсім іншому? Дозвольте показати вам щось важливе, бо Юнг зробив відкриття про людський розум, яке пояснює, чому ця людина має такі неймовірні ідеї, попри те, що, здається, нічого не робить. Ось що гуру продуктивності не хочуть, щоб ви знали. Ваше несвідоме безмежно креативніше за ваше свідоме зусильне мислення. Все, чому вас навчили про те, як працюють ідеї, є навпаки.
Юнг писав, що створення чогось нового не досягається інтелектом, а інстинктом гри, що діє з внутрішньої необхідності. Творчий розум грається з об'єктами, які любить. Зупиніть відео і прочитайте це ще раз. Творчий розум грається. Він не грайндить, він не хаслить, він не ставить розумні цілі, він грається. Альберт Ейнштейн отримав теорію відносності під час денного мріяння. Нікола Тесла бачив свої винаходи під час вечірніх прогулянок. Найбільші прориви Юнга прийшли під час того, що інші називали його ледачими періодами. То що насправді відбувається в розумі ліниво амбітної людини, поки ви думаєте, що вона гаяє час? Вона не скролить безглуздо. Вона не є непродуктивною. Вона робить щось, до чого більшість людей ніколи не має доступу. Вона дозволяє своєму несвідомому обробляти інформацію на рівнях, які ви навіть уявити не можете. Поки ви змушуєте себе через черговий фреймворк продуктивності, вона створює зв'язки між ідеями, які ви навіть не бачите. Ось чому її ідеї здаються нізвідки. Але насправді вони не нізвідки. Вони приходять з глибокого колодязя несвідомої обробки, що відбувалася, поки всі припускали, що вона нічого не робить. Пам'ятаєте Максима з коворкінгу? Поки Оксана оновлювала свій професійний профіль мозок Максима вирішував освітні проблеми, про існування яких вона навіть не знала. Юнг називав це активним уявленням, коли ваш свідомий розум відступає і дозволяє несвідомому презентувати свої інсайти. Але найдивовижніша частина полягає у тому, що цей процес неможливо форсувати, його неможливо запланувати, його неможливо оптимізувати, він відбувається за своїм власним графіком. І саме тому суспільство боїться ліниво амбітної людини, бо вона підключилася до чогось, що неможливо контролювати, неможливо керувати і неможливо перетворити у систему продуктивності. Юнг вірив, що найстрашніша річ – це повністю прийняти себе. Ліниво амбітна людина прийняла те, що більшість людей ніколи не приймуть, що її розум працює інакше. І це прийняття дає їй доступ до чогось, що всі лайфхаки світу не можуть забезпечити, але це також робить її загрозою для чогось набагато більшого, ніж індивідуальна продуктивність. Тепер ми підходимо до справжньої причини, чому суспільство боїться ліниво амбітної людини. І це не те, що ви думаєте, це не про індивідуальний успіх, це про владу. Юнг писав, що індивід завжди мусив боротися, щоб не бути поглиненим племенем. Але ліниво амбітна людина не бореться проти племені, вона повністю його ігнорує. І це жахає кожного, хто профітує з вашої покори. Подумайте про це. Вся наша система залежить від одного переконання. Ви йдете до школи 16 років, щоб навчитися слідувати інструкціям. Ви отримуєте роботу, де обмінюєте години на гроші. Ви купуєте речі, щоб сигналізувати свій статус. Ви оптимізуєте життя, щоб бути продуктивнішим.
Для чого саме? Ліниво амбітна людина дивиться на цю систему і ставить одне просте питання: навіщо? І ніхто не має доброї відповіді. У неї є амбіції без тривоги, мрії без відчаю, ідеї без потреби негайно їх монетизувати. Це робить її непередбачуваною. Непередбачувані люди небезпечні для систем, що залежать від передбачуваності. Але є глибший страх, що не дає людям спати вночі. Що якщо ліниво амбітна людина має рацію? Що якщо амбіції без тривоги насправді ефективніші? Що якщо мрії, які переслідуються зі спокоєм, мають більше шансів втілитися, ніж мрії, які переслідуються з панікою? Якщо це правда, тоді мільйони людей страждали даремно. Вони жертвували своїм ментальним здоров'ям, своїми стосунками, своїм щастям заради системи, яка ніколи не була створена, щоб їм служити. Ліниво амбітна людина є доказом, що існує інший шлях. Шлях, який не вимагає постійного перформансу чи безкінечної оптимізації. Він писав, що ваше бачення стає ясним, коли ви дивитеся у своє серце. Хто дивиться назовні – мріє. Хто дивиться всередину – прокидається. Ліниво амбітна людина дивиться всередину. І те, що вона там бачить, не співпадає з тим, що суспільство каже їй хотіти. Але це стає особистим, бо сам був ідеальним прикладом того, що відбувається, коли суспільство називає когось одночасно ледачим і амбітним. Карл Юнг був буквально ліниво амбітною людиною свого часу, і його історія це доводить. Його колеги думали, що він гаяє свій потенціал. Академічний світ називав його занадто містичним. Суспільство маркувало його як геніального, але не практичного. Юнг провів роки у тому, що виглядало як непродуктивна самотність. Він досліджував власний розум, розвивав ідеї, які здавалися без практичного застосування, писав у щоденниках, які ніхто не читав. Звучить знайомо? Саме це люди кажуть про ліниво амбітну людину сьогодні. Але Юнг знав те, чого не знали його критики. Він прийняв щось жахливе, що його розум працює інакше, що його внески прийдуть з внутрішнього дослідження, а не зовнішніх досягнень. І з того прийняття прийшли інсайти, що революціонізували психологію. Колективне несвідоме. Типи особистості, тінь, анімус і аніма. Усі ці концепції формують те, як ми розуміємо людську природу сьогодні. І всі вони виникли з того, що виглядало як лінощі, але було глибокою терплячою, несвідомою обробкою. Це паттерн у найбільших внесках історії. Вони здавалися ледачими своїм сучасникам, бо не були залучені у видиму вимірювану активність. Ейнштейн називав це комбінаторною грою.
Тесла називав це ментальним експериментуванням, Юнг називав це активним уявленням, але суспільство називало це лінощами. Ліниво амбітна людина сьогодні слідує тому самому патерну. І як Юнг, вона чекає на щось. Вона не намагається форсувати свої мрії через традиційні методи, бо інтуїтивно розуміє, що традиційні методи не спрацюють для того, що вона намагається створити. Вона чекає на правильний момент, правильний інсайт, правильну конвергенцію обставин, що дозволить її несвідомому баченню проявитися. І те очікування виглядає як лінощі для всіх інших. Ось що Юнг знав, а наше суспільство все ще вчиться. Ліниво, амбітна людина не зламана. Вона еволюціонувала. Те, чому вас навчили про амбіції, створено, щоб тримати вас у пастці. Але, можливо, ви починаєте впізнавати себе в цьому описі. Можливо, ви дивуєтеся, чи ви одна з тих людей, яких суспільство неправильно маркувало. Він писав, що привілей життя полягає у тому, щоб стати тим, ким ти справді є. Але стати тим, ким ти справді є, вимагає іншого виду сміливості. Дозвольте показати вам ознаки. Перша ознака – ви маєте ідеї, які здаються нізвідки. Поки інші досліджують і планують рішення, просто з'являються у вашому розумі. Ви не можете пояснити, звідки вони, але вони відчуваються правильними так, як досліджені ідеї ніколи не відчуваються. Друга ознака – традиційні поради про продуктивність погіршують ваш стан, а не покращують. Кожного разу, коли ви намагаєтесь впровадити чужу систему, ви відчуваєте, що боретесь проти власної природи. Третя ознака ваша – енергія приходить хвилями, які не співпадають зі звичайними розкладами. Ви можете бути марними о 9 ранку, але геніальними опівночі. Вам можуть бути потрібні 3 дні видимої неактивності перед одним днем неймовірної продуктивності. Звучить знайомо. Це не лінощі, це ваше несвідоме, що слідує власному ритму. Юнг відкрив, що створення чогось нового не досягається інтелектом, а інстинктом гри, що діє з внутрішньої необхідності. Творчий розум грається з об'єктами, які він любить. Ваш розум грається, поки всі інші думають, що ви гаяєте час. Ви інкубуєте, поки вони форсують. Ви обробляєте, поки вони перформують. Але найважливіше, вас навчили бачити ці риси як слабкості. Ви намагалися себе виправити, щоб стати більше схожими на продуктивних людей навколо. Юнг сказав би вам зупинитися. Він сказав би, що ваш інший ритм – це не баг, це фіча. Коли ви перестаєте боротися зі своєю природою і починаєте з нею працювати, ви отримуєте доступ до справжніх амбіцій, не відчайдушних тривожних амбіцій, що доводять людей до вигорання, а спокійних терплячих амбіцій, що приходять від знання, хто ви і на що ви здатні. Ось чому ваші мрії такі великі. Коли ви не виснажуєте себе, намагаючись бути кимось іншим, у вас є енергія для бачень, що відповідають вашому справжньому потенціалу.
Ось чому ваша впевненість здається іншим незаслуженою. Коли ви не базуєте свою цінність на зовнішній валідації, ви можете вірити у можливості, які інші відкидають як нереалістичні. Але прийняти цю правду про себе – це найважча частина. Тепер приходить практичне питання. Як жити як ліниво амбітна людина у світі, що вимагає постійної продуктивності? Юнг вірив, що найстрашніша річ – це повністю прийняти себе. Але коли ви приймаєте свою природу, вам потрібна стратегія. По-перше, перестаньте вибачатися за свій ритм. Ваші енергетичні патерни не випадкові, вони інформація. Коли ви відчуваєте потяг нічого не робити, це не лінощі, що кличуть. Це ваше несвідоме, що просить часу на обробку. Дайте йому цей час, захищайте його. Захищайте проти людей, які хочуть заповнити кожну мить активністю. По-друге, навчіться розрізняти відпочинок і уникання. Ліниво амбітна людина потребує обох, але вони відчуваються інакше. Відпочинок відчувається мирним, необхідним, як зарядка батареї. Уникання відчувається тривожним, провинним, як втеча від чогось. Коли ви справді відпочиваєте, ідеї приходять. Коли ви уникаєте нічого, не приходить, окрім більшої тривоги. По-третє, розвивайте те, що Юнг називав активним терпінням. Це не пасивне очікування, це свідома підготовка до того моменту, коли ваш час прийде. Поки ваше несвідоме обробляє інформацію, ваш свідомий розум може збирати ресурси, будувати навички, створювати умови для того моменту, коли прийде натхнення. Але найважливіша частина полягає у тому, що ви маєте перестати вимірювати себе за чужими таймлайнами. Суспільство хоче все ще вчора. Світ продуктивності обіцяє результати за 90 днів. Соціальні мережі святкують миттєвий успіх. Але Юнг розумів щось глибше. Привілей життя полягає у тому, щоб стати тим, ким ти справді є. Ця подорож не відбувається за розкладом. Ваші амбіції можуть забрати роки, щоб проявитися. Вашим ідеям може знадобитися час, щоб дозріти. Ваш момент може не прийти, поки вам не буде 40, або 50, або 60. І це не провал, це майстерність. Подумайте про це. Кожну ліниво амбітну людину в історії казали, що вона гаяє свій потенціал. Сам Юнг не опублікував свої найважливіші роботи, поки йому не було за 60. Його ідеї здавалися непрактичними десятиліттями. Але коли його момент прийшов, все, що він тихо розвивав, раптом стало релевантним. Його лінощі виявилися підготовкою до внесків, що пережили всіх його продуктивних сучасників. Той самий патерн повторюється знову і знову. Людина, яку всі відкидали як ледачу, раптом з'являється з чимось, що змінює все. Бо поки всі інші оптимізували свою ефективність, вона оптимізувала свою автентичність. Поки вони слідували чужим системам, вона розвивала власне розуміння. Поки вони перформували продуктивність, вона насправді ставала кимось, про кого варто бути продуктивним. Ось що ніхто не каже вам про буття ліниво амбітною людиною.
Ваш момент прийде, але він не виглядатиме як момент когось іншого. Дозвольте сказати це ще раз. Юнг писав, що ваше бачення стає ясним, коли ви дивитеся у своє серце. Хто дивиться назовні, мріє, хто дивиться всередину, прокидається. Ви дивилися всередину, поки всі інші дивилися назовні. Ви прокидалися, поки вони мріяли про конвенційний успіх, і те пробудження дає вам щось, що культура продуктивності не може забезпечити: здатність мріяти без тривоги, мати амбіції без відчаю, творити без форсування. Але ваш момент не оголосить себе з фанфарами. Він не впишеться у наратив героя, який фільми навчили нас очікувати. Натомість він відчуватиметься тихо, неминуче, ніби щось, що завжди мало статися. Обставини співпадуть. Тайминг відчуватиметься правильним. Ідея, що інкубувалася, раптом матиме чіткий шлях до втілення. І коли той момент прийде, всі роки видимих лінощів розкриються як необхідна підготовка. Кожен день, коли ви нічого не робили насправді, був вашим розумом, що вирішував проблеми, які інші навіть не могли побачити. Кожен період відпочинку насправді був вашим несвідомим, що створювало зв'язки, які свідоме зусилля пропустило б. Суспільство боїться ліниво амбітної людини, бо вона представляє інші стосунки з часом, з успіхом, з людським потенціалом загалом. Вона доводить, що, можливо, проблема не у ледачих людях, яким потрібна мотивація. Можливо, проблема у системі, що патологізує природні людські ритми і намагається впхнути всіх в одну продуктивну форму. Якщо ви хтось, хто має великі мрії, але бореться з традиційною продуктивністю. Якщо ви маєте амбіції, що здаються відключеними від ваших дій. Якщо вас називали ледачим попри те, що ваша голова повна можливостей, Юнг впізнав би вас негайно. Ви не зламані, ви не ледачі, ви не провалюєте життя. Ви діє з іншої частини людського потенціалу, ніж суспільство здатне розпізнати. Питання не у тому, чи досягнете ви своїх амбіцій. Питання у тому, чи матимете ви сміливість довіряти своєму процесу достатньо довго, щоб дозволити їм проявитися, бо Юнг мав рацію. Ваше бачення стає ясним, коли ви дивитеся у своє серце. І іноді найамбітніша річ, яку ви можете зробити, це довіряти тому, що ви там бачите. Навіть коли решта світу ще не може цього побачити, ліниво амбітна людина не проблема суспільства. Вона можливість суспільства. І саме тому вони її бояться. Якщо це відео змусило вас побачити себе інакше, або якщо ви впізнали ліниво амбітну людину у своєму власному житті, дайте мені знати в коментарях. Яка найбільша мрія, яку ви боялися переслідувати, бо вона не вписується у традиційну модель продуктивності? І якщо хочете більше контенту, що кидає виклик всьому, що ви думали про успіх, підпишіться і натисніть дзвіночок, бо ми тільки починаємо з ідеями, які суспільство не хоче, щоб ви чули.